Голодна смерть, напевно, найстрашніша. Вона повільна, довга і тяжка, жахлива і пекельна, найлютіша, бо зводить з розуму й така тривка. А це ж було і ніде правди діти, що заподіяли цю смерть більшовики. Дорослі мерли, старики і діти. Це геноцид кривавої руки, щоб наш нескорений народ здолати, що прагнув волі і в борні стояв. Його рішили в чорнозем загнати, щоб голову вже більше не підняв. Вимирали сім'ї, вимирали села, бо все забрали, що народ зростив. Статистика доволі невесела, мільйони більшовицьких кат згубив. А ті, хто вижили, то будуть пам'ятати, як голодом морили чесний люд, бо ж пам'ять у народу не забрати, не знищити, не змити, наче бруд. Вона передалась нам генетично і живе у нас завжди з маленьких літ, і буде жити в Україні вічно, тож хай про це почує цілий світ.
Голодомор, як страшно це жахіття. Вмирали тисячі повільно і без слів. Пройшло поміж людей це лихоліття. А як же жити, кожен з них хотів. Та ворог людям не лишив нічого, все до зернинки вигріб із дворів. Сам веселився, підло і убого, а українців голодом морив. Народ мій на святій землі вмирав, вмирав від голоду, вже гірше не буває. Повільна, найстрашніша в світі смерть, а окупант на горі бал справляє. І нищить, нищить мій народ ущерть, мільйони душ, малі невинні діти, історії страшної круговерть. Ну як же можна, як це все простити? Знущання над людьми й голодну смерть. Народе мій, не забувай ніколи, і геноцид Росії не прощай.
Колись у хаті пахло пирогами, бабуся з мамою співали нам пісні. Та вже нема бабусі, тата, мами, вони на небі, зірочки ясні. В селі давно нікого вже немає, та не забудьмо, пам'ятаймо ми про геноцид, про біль, страшне жахіття, як катували голодом усіх, який пройшов народ наш лихоліття, де в селах не лишилося живих. І це у нас, де колосились ниви, де коровай завжди на рушнику. Хай більше вже такого не буває, бо в нас у всіх всього одне життя. Ми на землі, щоб сонечку радіти, і небесам, і ранкам у росі, щоб не вмирали, а сміялись діти. Тому про голод пам'ятаймо всі.
Маленька свічечка палає на вікні, тріпоче, ніби щось розповідає, на мене очі дивляться сумні, від голоду людина помирає. І страшно так, бо на оцій землі трудились люди, рук не покладали, щоб вони, їх діточки малі, від голоду страшенно помирали. А так було, людей забрали все, зернятка для дитини не лишили, їх душі за собою смерть несе, і хати, й цілі села опустіли. Ця біль залишиться у нас в крові і до подій страшенних повертає. Покладіть свічку згадку на вікні для тих, кого давно уже немає. Крізь свічку на мене очі дивляться сумні, від голоду людина помирає.
Запаліть свічку пам'яті у своєму вікні.